Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христос рождається, друзі милі, хай буде радість у вашій родині, мир і затишок в оселі, хай будуть всі здорові й веселі, багатства, щастя, тепла й любові, в році прийдешньому тільки добра.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Аж прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А четвертий праздник наша перемога. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Весела ніч, весела днина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до вашої хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Славімо!
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог Свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах. До перемоги світить, зірко, шлях, зірка летить далі, між узбереж Криму, Херсону, Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
З Різдвом святим вітайте, люди, хай мир і радість з вами буде. Дитя Боже в Вифлеємі благословить усіх нас нині. Пошли нам мудрість, єдність, згоду, вірність рідному народу, та й пережити цю руїну, побудувати Україну. Хай нам доля усміхається, Христос рождається!
Славімо
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна за весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна за весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убога оповився, як чоловік
Ісусику любий, до тебе молюся. Маленьке дитятко, до тебе горнуся. В тобі наша радість, послухай моління. Ти світло, надія на спасіння, людське спасіння. Клоняюся низько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Славімо Його!
І залунало: Христос родився, славімо Його. Донеться нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати. Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполем кутя на столі, зіркою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті.
Місті Марії промінь надії, де зараз небо злило, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Веселий день, веселий. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, у вас в хаті хтось гірко сумує, може, у вас в хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає на Україні.
Вже Різдво ступає на поріг, це знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі. Нехай це світло влине кожну хату, кожен, хто залишить свій слід. Будьте дуже щирі, добрі і багаті, щастя вам і добрих многих літ. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ми прийшли колядувать до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливе, хай сяє зіроньки в млі, і лине променем сріблом на щастя долю у ваш дім. Надії й віри, все найкраще, хай буде оберегом рідним.
Відкривайте двері, синові, вже Різдво ступай на поріг. Це знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі. Нехай це світло влине кожну хату, лине кожній, хто залишить свій слід. Будьте дуже щирі, добрі і багаті, щастя вам і добрих нових літ. Христос рождає.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатам ангели ходить, і з Різдвом всіх вітає, щастя, радості бажає. Христос ся рождає.
За Різдво, за коляду, за небо мирне і за дитячий сміх. Ми дякуємо кожному солдату і кажемо, щоб їх Бог беріг. Христос ся рождає.
Хай ангел Господній з ясного неба вашу світлицю сяйвом осяє, з неба дарунки щедро складає, віру у серці, віщість у душу, мудрість у скроні, статку в долоні. Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб ваше життя цвіло вінком барвінковим, а в вашім серці, а в вашім домі любов проростала, а в вашім серці любов проростала. Христос народився.
Сидить ангел на стільчику, на скрипочці грає, чи йдуть та говорить, Христос ся рождає.